Отже, як стало відомо з джерел засобів масової інформації, а потім повідомлення було на сайті Київської міської ради, сьогодні було заплановано засідання так званої Київської міської ради в приміщенні Солом'янської районної державної адміністрації. Ми мусимо нагадати, що Київська міська рада, починаючи з 2 червня цього року, перестала бути легітимним представницьким органом в Київської міської громади, оскільки обирали її строком на 5 років. Після цього вона втратила свої повноваження, втратила можливість і юридично, і морально представляти київську громаду. Але оскільки партія регіонів, розуміючи, що підтримки ніякої в Києві в неї нема, весь цей час вперто блокує питання призначення виборів в місті Києві, вони штучно підтримують існування оцього політичного трупа, який називається Київська міська рада. І, зокрема, оскільки ви знаєте, що вже 3 тижні, більше 3 тижнів, як Київська громада повернула собі, по суті, будівлю Київської міської ради, сьогодні вони спробували провести таке засідання в іншому приміщенні, а саме на території Солом'янського району, в Солом'янській районній адміністрації. Зранку туди прибуло багато людей з Майдану, просто киян, там було кілька тисяч людей, які стояли в пікетуванні районної адміністрації. Також були народні депутати, перш за все ті народні депутати, які є обраними саме киянами, які є обраними київською громадою. І завдання було насправді дуже просте – прийти на місце цього так званого засідання, висловити свій протест, висловити, власне, позицію київської громади, припинити спроби, щоб ці люди, які не мають ніякого авторитету, ніякого права представляти Київ, від імені киян говорили якісь речі, робили якісь заяви. Ви знаєте, що вони, зокрема, сьогодні хотіли прийняти резолюцію про те, що значить, Київ має очиститися від майданів, значить, там, що тут, бачите, проблеми з проїздом в центрі міста і так далі і тому подібне. Фактично таку заяву в халуйському стилі, яка би показала би, що вони прислужують владі. І, власне, тому ми і прийшли туди. Але коли народні депутати підійшли до самого місця, де мало відбуватися це засідання, так зване, двері виявилися закритими на замок, а охороняли їх представники міліції, а також чомусь опинилось там також депутат від партії регіонів Юрій Мисик, який теж там намагався когось туди не пускати.
Власне, після того, як ми показали свої посвідчення депутатські, там були депутати від всіх трьох опозиційних фракцій, і сказали, що ми маємо абсолютно законне і конституційне право проходити всередину, ніхто не має права нам обмежити цьому право. Ми не почули в тому то й справа жодної відповіді, тобто відповідь було просто якесь мичання і намагання не допустити нас фізично всередину. Ну, ми, напевно, зрозуміли, що тут відбувається якесь відверте цинічне порушення закону, плюс взагалі навіть в фоє, тобто в хол цього приміщення, навіть не допускали представників засобів масової інформації, яких там було дуже багато. Спочатку ми забезпечили те, щоб представники ЗМІ могли підійти ближче, хоча їм перешкоджала міліція також всупереч закону. А потім ми, власне, забезпечили прохід згідно закону в саме це приміщення, де відбувалося так зване засідання. Зайшовши до середини, ми побачили там картину, коли якісь оці от люди, які називають себе депутатами Київради, імітували, що вони там проводять засідання. Коли ми туди зайшли, у нас було запитання до пані Гереги, а також до пана Голубченка, який сьогодні виконувач обов'язки голови КМДА, з приводу того, хто дав незаконну вказівку закрити двері і не пускати народних депутатів. Відповіді так само жодної ми не почули. Вони сказали, що вони не знають, де ключ, що вони взагалі не знають, хто їх тут закрив. Я кажу, а як же ж так може бути, що ви сидите тут закриті, вас тут, виявляється, ледь не в заручники взяли невідомі люди, а ви навіть не знаєте, хто це зробив. Ну, відповіді ми жодної, звичайно ж, не почули, це виглядало як певна така комедія. І, власне, після того, під шквалом запитань від журналістів, Герега закрила засідання так зване, і воно закінчилося. А тепер коротко скажу, як ми оцінюємо цю ситуацію. Ми оцінюємо це як перемогу київської громади, чергову перемогу на шляху до відновлення самоврядування в місті Києві. Оскільки сьогоднішні події ще раз засвідчили, що ця Київрада є абсолютно політичним трупом, вона не може і не має ніякої можливості представляти інтереси киян. Ще раз всі наочно зрозуміли, що Києву потрібна нова влада міська, потрібна нова міська рада, потрібні новий міський голова, якого теж сьогодні немає, потрібні відновлення районних рад і також вибори до районних рад. Ми розуміємо, що ця хвиля сьогодні знову в суспільстві піднімається, в тому числі на фоні революційних подій в усій країні. І тепер наше завдання всіх трьох опозиційних фракцій якомога жорсткіше далі ставити питання в парламенті і все-таки добиватися призначення якнайскорішого виборів в місті Києві. Буквально кілька коментарів з приводу тих заяв, які вже пролунали постфактум, нібито з приводу того, що ми там сьогодні завадили Київраді, так званій, видати якісь, значить, виплати бюджетникам і так далі. Ну, це стара пісня, вона лунає вже так десь з липня місяця, з тої першої нелегітимної Київради, яку ми тоді скажімо, так само не дали провести. Але коротко прокоментую. По-перше, вчора була заява виконувача обов'язки голови Київської міської державної адміністрації пана Голубченка, який в прямому ефірі заявив про те, що ніякого засідання Київської міської ради абсолютно не потрібно для того, щоб здійснити субвенцію до київського міського бюджету і розподілити ті гроші, які, власне, мають бути розподілені. Що це є виключно компетенція виконавчої влади і Кабінету міністрів України. Це була заява посадової особи. І, зокрема, Голубченко заявив, що взагалі він не вбачає доцільності і буде говорити з пані Герегою, щоб взагалі відмінити це засідання, що воно не потрібне. Тобто ніяких рішень Київради для того, щоб виділити ці гроші, не потрібно. Це є просто відверта цинічна брехня. Наступний момент. А для чого зібралася сьогодні ця Київрада? Очевидно, лише з однією метою – нагадати про своє існування. Тобто це така остання передсмертна конвульсія. Вони хотіли показати, що у них там ще щось ворушиться, і таким чином звернути на себе увагу високого межигірського начальства, що, мовляв, ми далі в строю, готові служити вірою і правдою, приймати будь-які резолюції проти Майдана, робити все, що ви нам скажете, тільки дайте нам ще трошечки побути в цьому, хай навіть штучному, але статусі нібито депутатів Київської міської ради, і не призначайте, не давайте вказівку на те, щоб були призначені вибори. От мета реально цього сьогоднішнього зібрання. І ця мета повністю провалена, тому що вони показали свою повну неспроможність. Другий момент щодо цього. Ви знаєте, що неможливість так само ефективно вирішувати соціально-економічні питання, які є в Києві, нагальні, це є, власне, наслідок тої безглуздої, антинародної і антикиївської політики, яку вела партія регіонів всі ці роки, коли вони знищили в Києві місцеве самоврядування, коли вони не проводили в Києві вибори, коли вони довели ситуацію до того, що фактично нема кому сьогодні брати на себе відповідальність і приймати ті чи інші рішення, просто цих органів не існує. І наостанок, цілком можливо, що в бюджеті тих грошей, про які вони говорять сьогодні, їх просто немає. От немає, так само, як немає грошей фактично на весь останній квартал цього бюджетного року. От просто немає цих грошей. Економіка здулася і цих грошей нема. І зараз просто вони намагаються, бачите, звинуватити когось в тому, що їм не дали можливість видати ці гроші. Ви знаєте, це дуже великий цинізм, тому що ці люди, які накрали київської землі і комунального майна на мільярди доларів, на десятки мільярдів доларів, зараз вони лицемірно нібито говорять про те, що вони там когось захищають, щось там роздають. Це є цинізм, це є лицемірство. І найкраще, що вони в цій ситуації можуть зробити, це піти геть і нарешті звільнити місце для нової Київської міської ради, нового київського міського голови, які в тому числі візьмуть на себе всю відповідальність за соціально-економічний стан в місті Києві. Дякую, шановні друзі. Я передаю слово моєму шанованому колезі, народному депутату України, так само обраному в Києві, співголові комітету самоврядування Києва Володимиру Бондаренку.
Дякую. Шановні друзі, Андрій в цілому описав картину сьогоднішніх подій і ті причини, які до них привели. Я хотів би нагадати про деякі ще більш ранні рішення, які ухвалювала більшість у Верховній Раді. Це, перш за все, вилучення з бюджету Києва згідно з бюджетним кодексом, який має форму закону, 50% прибуткового податку з населення. Це єдиний платіж, який є стійким, який завжди точно зробить надходження до бюджетів. Так вони, забираючи 50% прибуткового податку з населення в місті Києві, таким чином вилучали з київського міського бюджету, з нашої громади, від 8 до 6,4 мільярда гривень щорічно. Це той удар, який був нанесений по фінансовій стійкості київської громади і який поставив київську міську владу, яка б вона не була в таких рамках, абсолютно залежною від рішень Кабміну. Поверне він ці гроші чи ні? Він повертає, але повертає лише на об'єкти капітального будівництва, які дають можливість перекачати цей фінансовий ресурс в кишені представників бізнесу з східного регіону, який сьогодні в місті Києві фактично заблокував діяльність міських комунальних служб, а також будівельних організацій, зробив їх субпідрядниками в себе, стрижучи купони основні з цих грошей. Це перша основа, яка привела до того, що Київ повинен випрошувати гроші. Тепер фінансово-політична маніпуляція, яка була здійснена сьогодні, вона абсолютно чітко говорить про те, що цих грошей немає. Де вони хотіли взяти 130 мільйонів та 38 мільйонів? Ви знаєте, що такі цифри звучали. 130 мільйонів для виплати бюджетникам Києва, от, а також Київтрансу, та 38 мільйонів для добавки так званої. Нема цих грошей. І сьогодні, не маючи цих грошей, був розіграний спектакль з нібито бажанням їх виплатити, призначити винними в тому, що не виплачені опозиційні фракції, які завадили це зробити, а грошей цих нема. Вони намітили, де їх взяти, але де? Вони намітили взяти 80 мільйонів приблизно з тих грошей, які за розписами бюджетними мали надаватись пільговим категоріям – дітям війни, афганцям, чорнобильцям, учасникам війни і так далі. От звідти відірвати і нібито дати на бюджетників, а також зменшити приблизно на 50 мільйонів виплати по субсидії за житлові послуги. Тобто, якщо в громадян не вистачає сьогодні фінансового ресурсу, ви знаєте, призначена державна субсидія. Так от, звідти хотіли відірвати. Таким чином, у російській філології це називається тришкін кафтан. У нас це можна назвати дірку латати діркою, тому що вже не вистачає того полотна фінансового, яке могло б закрити всі дірки цієї влади. Так от сьогодні розіграли спектакль. Тому, коли пані Герега говорить про те, що хтось комусь чогось не дав, то одне можу сказати, що фінансова економічна ситуація в країні не дала можливість виплатити їм же транспортникам у жовтні і листопаді, а бюджетникам у листопаді не виплатити зарплату. Вибачте, листопад давно закінчився, сьогодні 24 грудня. Тому це ще раз засвідчило про повну фінансову неспроможність центральної влади, а також їх київських сателітів це зробити. А той антураж, який вони цьому придали, так поїздки на так зване засідання, там крики і звернення до бюджетних організацій, воно свідчить про те, що київська влада втратила адекватну оцінку ситуації. Коли в своєму зверненні, яке вони хотіли сьогодні до громади зробити, жодного слова не сказано про побиття сотень людей, про ті жахливі речі, які творилися тут з спецпідрозділами. Вони не сказали про те, що Київська міська рада дофінансовує силові структури за рахунок коштів нашої громади на значно більші суми, ніж вони сьогодні збиралися розподілити. Є така спеціальна програма допомоги міліції нібито. Це от все те, що проїдалося за рахунок держави, в тому числі ті десятки наметів і харчоблоки, які були організовані в Маріїнському парку. Це все робилося Київською міською центральною владою. Тому сьогодні ми були учасниками, верніше глядачами, а хтось учасником великого спектаклю, який затіяла ця влада, але який до кінця показав, на що вона здатна. Крім того, що творити такі спектаклі, більш ні на що. Дякую.